Вітаю шанувальників футзалу. Сьогодні ми проводимо жеребкування однієї четвертої Кубку України серед жіночих команд дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас участь приймають Чемпіон Свей УДУ Київ, М С К Дніпро Черкаси, Енергія ДЮСШ Багіра Київ Лиман, К Д С Ш Олімп Славутич, збірна Полтавської області, Ж Ф К Легіон Луцьк, К Д С Ш Перемога Миколаїв та Академія Футзал Житомир. Миколаївська та Житомирська команди вийшли з попереднього етапу. Команда е, з Житомира переграла команду Пальміра з Одеси, а команда з Миколаєва отримала технічну перемогу над командою Синельникова, яка, на жаль, не змогла прийняти участь, але заявилась на змагання. Жеребкування пройде в два етапи. Спочатку ми проведемо жеребкування однієї четвертої, сліпе жеребкування. Е, Матчі с- відбудуться з е, в- в- переможець визначиться з одного матчу, і матчі відбудуться на майданчиках команд, які в парі будуть мати нижчий рейтинг. Кожна пара в одній четвертій отримує свій порядковий номер один, два, три, чотири згідно жеребкування. І потім ми проведемо зразу жеребкування півфіналу, де е, команда з номерами буде грати між собою. Тобто в одному кошику у нас вісім кульок з назвами команд, і в іншому кошику у нас чотири кульки з номерами один, два, три, чотири. Отже, починаємо жеребкування. І першою у нас отримує команда Легіон Луцьк. І вона буде в першій парі. Першою Легіон. Так. І зараз ми визначимо суперника для команди Легіон. І це буде команда К Д С Ш Перемога. Отже, є у нас пара перша Луцьк Легіон, К Д С Ш Перемога. Перша команда з другої пари. І це буде у нас команда Енергія Д Ю С Ш Багіра, Київ Лиман. І суперником цієї команди у нас буде команда Академія футзалу Житомир. Значить, Енергія Багіра, Академія футзалу. Так, наступна пара у нас перша команда в парі — це Чемпіон Вейс УДУ Київ. І суперником цієї команди Буде команда М С К Дніпро Черкаси. Дуже цікава пара. Champions Ways. І четверта пара у нас перша команда збірна Полтавської області. І суперник К Д Ю С Ш Олімп Славутич. Отже, ми провели жеребкування одної четвертої. З одного матчу команди визначать півфіналістів. Матчі відбудуться на, кома... е, на майданчиках команд, які стоять за рейтингом е... нижче. Тобто Перемога Миколаїв буде приймати Легіон, Академія футзалу буде приймати Енергію е... Багіра, Дніпро буде приймати команду Champions Ways, і команда е, з, Пол... з Полтавської області буде приймати Славутич. Зараз ми маємо номери перший, другий, третій, четвертий і проведемо жеребкування півфіналу. Отже, переможець пари чотири, а це Полтавська область Славутич, буде грати проти переможцю пари два. Енергія Академія футзалу. Переможець пари один буде грати проти переможця пари, звісно, що три. Тобто Легіон Перемога проти Чемпіон Свейс Дніпро. Ще раз нагадаю пари і подальший рух в кубку. Першими називаю господарів. Перемога, Миколаївська область, Легіон Луцьк, Академія футзалу Житомир, Енергія Багіра Київ Ліман, М С К Дніпро Черкаси, Чемпіон Свейс Київ і е, Полтавська область Славутич, К Д Ю С Ш Славутич. В півфіналі зіграють переможець пари Полтавська область Славутич проти переможця Енергія Академія. Переможець пари Перемога Легіон проти переможця пари Дніпро Чемпіон Свейс. Бажаємо всім успіхів. Запрошую всіх на фуз- всіх на футзал. Слава Україні!